Ну, ця робота – це покликання, тому її не можна не любити. Звичайно, це те, чим ти мрієш займатися все своє життя. І тому, якщо Бог дав таку можливість, ти радієш. Ти радієш, що ти можеш допомагати чимось людям. І, звичайно, це окрилює тебе, дає тобі наснагу, дає великий заряд не тільки енергії. У нас мрія одна. В хірургії завжди мрія зробити таку операцію або допомогти людям в таких ситуаціях, коли це майже неможливо. Це мрія, а для нашого закладу, для нашого операційного блоку ми мріємо все-таки здійснити пересадку печінки, тобто трансплантацію печінки. Ми мріємо зробити це командно, і я думаю, що наші мрії скоро збудуться. Саме найщиріші побажання всім нашим колегам, всім тим людям, які прославляють, які працюють над здобутками цього центру і допомагають людям. І я хотів би, щоб така хвороба серйозна, як злоякісні пухлини, були переможені нами. І щоб люди мали можливість жити щасливим, нормальним життям.
Я люблю свою роботу за те, що маю можливість здобути тут досвід, дуже важливий для мене. Також мені дуже подобається спостерігати за медичним процесом, який відбувається в операційних, спостерігати за хірургами, дивитись за тим, як поважливо відносяться до своїх пацієнтів, наскільки складні проходять операції, як це все відбувається. У мене є дуже велике бажання продовжувати далі вести свій шлях в медичній сфері, розвиватись і надалі працювати, може, і в онкодиспансері продовжити. Хочу побажати колегам далі надихати людей, не зупинятись, боротись зі своєю хворобою, йти далі, будувати життя заново і продовжувати гарно жити.
Я живу своєю роботою, я не тільки її люблю, я живу нею. Тому що кожна операційна сестра, вона відсотки, мабуть, 60, а то навіть і більше, проводить на своєму робочому місці. І тому для кожної з нас, ну, це є друге життя. Це наша друга родина, ми тут живемо, працюємо, так що ми тут дуже багато часу проводимо. І тому я, так же само, як і всі наші операційні сестри, ми любимо свою роботу. Я хочу побажати всім нам Перемоги, це саме найперше. Здоров'я та наснаги йти до мети.
Працюю в диспансері з 1976 року. Хочу побажати, щоб наш диспансер, наша операційна тільки процвітали. Всім здоров'я, миру, перемоги.